Привіт всім, шановне панство! Сьогодні у нас новиночка, сьогодні у нас нова розробка для BMW мотора B58B30. Це двохдискове зчеплення, виглядає воно іменно так. Такий бутерброд, як в Макдональдсі. Що сюди входить? Корзина на 600 крутящого момента, керамічний диск на 5 лепестков легкий, промежуточна пластина з додатковими пластинками для того, щоб у вас не було шелеста, коли мотор буде працювати при вижатому зчепленні. Так було сконструйовано, що іноді при великих мощностях, коли там розкручують сильно мотор, буває таке, що пластинки не видержують, то рве пластини, плита з мінімальними зазорами до країв. І при цьому ви можете їхати з порватими даже пластинами. Тобто, наскільки було все продумано, бо, як зазвичай, рве пластини, все, йде вібрація, зчеплення не включається. Тут на самом-то деле все продумано так, що при максимальній жорсткості є ще й комфорт. Єдине, може бути проблема від того, що держак цього зчеплення заявлений на 1200 ньютон. Так що головне, щоб видержали полуосі, кардани, редуктори і коробка. І другий ось такий диск. Тоже все робилося легким, не на 6 ліпістків, а на 5, щоб у нас була більша площадь накладки для того, щоб їх не зривало. І також, щоб первічному валу легше було зупинятися на високих оборотах, тобто для того робилися легкі диски. Сам маховик у нас іде 9 кг. Так що ось такий у нас іде маховик. Дуже такий цікавий. Сам по собі конструкція зайняла багато часу, бо в цих моторах, вірніше в цих коробках дуже короткий первічний вал і по шліцевій. Тобто тут все було підогнано дуже, дуже тонко. Так що собирається такий комплект по метках. На метка 0 є, це є тричі є набитий нолік, це означає нульове положення. На дисках є циферка 1, це означає перший диск, який йде до нуля. Також є промежуточна пластина, на якій теж указаний нолік. І до цього ноліка ми докладаємо диск з циферкою номер 2. Всі ці метки зроблені для того, щоб коли ви, допустим, складуєте його на моторі, у вас совпадала шліцевая і співпадали ліпістки. Верхній лягає на нижній.
Тобто, розумієте, да? Тобто верх-низ у нас все здавлюється. І також корзина, яка тут прикручується. Ось такий даний продукт. До речі, ще вилка. Вилка з вижимним на два положення. Це регулювати пілоту педаль, щоб була трошки вище або трошки нижче брала. Тобто, кому як заманеться. Ну, в наборі йдуть болти корзини і також болти маховика. Якщо вам цікаві такі розробки, то есть по щепленню, по двохдисковому щепленню, по звичайному щепленню, по щепленню на кераміці, на органіці, звертайтеся в майстерню «Зроблено в гаражі». Я вам допоможу щось сконструювати в такому плані. З вами була майстерня «Зроблено в гаражі». Всього найкращого.